Добрий ранок, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми поговоримо про важливу різницю між життям за тілом і життям за духом. Римлянам вісім п'ять сказано, тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. Апостол Павло в другій частині послання до римлян показує завдання закону, за допомогою якого відбувається усвідомлення гріха. Закон відкриває нам безбожну людську природу, але не вказує шлях до спасіння. Навпаки, закон лише виявляє бажання порушити його. Павло протиставляє закону нове життя, яке через покаяння і прийняття Ісуса Христа виробляє відродження нашого духу. З цього часу ми починаємо жити в дусі та під керівництвом Духа, який є життєдайною силою для нас. Написано: адже що було неможливо для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха засудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом. Нехай сьогоднішні слова надихнуть нас віддати своє життя в керівництво Святому Духу, щоб ми могли жити не для земних благ, а для Божого Царства. Амінь.